Власники многокартки зможуть отримувати знижки від трьох відсотків на різні товари та послуги. Під час презентації даної дисконтної системи в сесійному залі міського будинку рад присутнім розповіли про переваги проекту «Економлячи, допомагаємо бідним», який реалізується за фінансової підтримки Міжнародного фонду «Відродження». У рамках цього проекту систему «Многокартка» вже успішно впровадили в п'яти районах Рівненської області. З початку року волонтери міського молодіжного фонду «Наше майбутнє», який, власне, і виступив ініціатором поширення благодійної програми у Ковелі, агітували за соціально відповідальний бізнес і ковельських підприємців.
Ми провели опитування серед деяких підприємців, і вони погодилися, що це дуже, ну, хороша така акція благодійна. І на сьогоднішній день відгукнулося вже п'ятнадцять підприємців. І ми надалі проводимо такі переговори, і я думаю, що воно піде і буде розвиватися далі.
Бізнесмени, учасники проекту, завдяки многокартці зможуть мати постійних та залучати нових клієнтів, адже до кожної дисконтної картки додається каталог з інформацією про магазини та установи, де діє така система знижок. З іншого боку, многокартка дає її власникам змогу відчутно економити сімейний бюджет. Власне, дана благодійна програма була розроблена експертами фундації імені князів Острозьких саме для поліпшення добробуту багатодітних та малозабезпечених сімей.
Були запрошені сім'ї, в яких виховуються багатодітні сім'ї, в яких виховується четверо і більше дітей. Їх було запрошено до, і було вручено до ста соціальних карток. Однозначно, що це не всі сім'ї, які проживають у Ковелі, поки що це початок проєкту. Маємо надію, що будуть такі картки вручатися таким сім'ям.
Зазначимо, що згадана категорія жителів Ковеля отримала дисконтні картки безкоштовно. Решта бажаючих, придбавши многокартку за символічних тридцять гривень, тим самим зроблять благодійну пожертву на користь малозабезпечених ковельчан.